Ідея провести в Южному змагання, вона була дуже давно, багато років. І Сергій Резцов її виношував дуже давно, мріяв про це, але через повномасштабне вторгнення цього не вдавалося зробити. Багато хто поїхав, хто займався бігом, дехто воює. От, і тому, на жаль, можливості провести змагання у нас не було. Але так сталося, що минулого року Сергій загинув трагічно, деревом привалило. І на похованні його, е, була дана обіцянка його матері, що ми в пам'ять про нього проведемо е, турнір. Е, він планувався спочатку невеличким, буквально там на десять-п'ятнадцять друзів, е, знайомих, е, самі для себе пробігли, е, самі себе, ну, там, нагородили і все. Планувалося, що це була друга школа, але потім з часом, а давайте там зробимо сцену, а давайте звук, а давайте залучимо там бігунів з Одеси, і давайте, давайте, давайте. І таким чином зараз це вийшло в таке ну, повноцінний забіг, змагання в рамках, ну, хорошого, хорошого рамку, хорошого.
Чи Сергій професійно займався бігом, чи це було його як хобі таке улюблене?
Ні, це було його хобі, безумовно. Він не був професійним атлетом, але він багато років бігав як в Україні, так і за кордоном на багатьох стартах. В нього є медалі зі змагань всеукраїнського рівня, ну, навіть таких престижніших змагань. Його, ну, такі найсильніші показники – це пів, півмарафон, марафон і, звісно, ультра, тобто, ну, більше там сорока двох кілометрів.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що плануєте, кого залучити, спонсорів якихось, нагороди?
Планується забіг, участь в якому приймуть близько ста людей. Залучається майже двадцять волонтерів, які будуть роздавати медалі, фіксувати результати, подавати воду на пунктах гідрації, будуть музичний супровід на пунктах гідрації, так само і на пунктах розворотів. Залучаються спортсмени з Южного, Одеси, Красносілки. Це ті, що вже зареєструвалися. Ще ми надсилаємо запрошення в Доброслав, Коблево, ну, тобто навколишні населені пункти, щоб більше людей могли прийняти участь в змаганнях.
Якийсь маршрут, ви вже його...
Так, у нас є дистанції, це кілометр, п'ять, десять і двадцять один, відповідно. Кілометр буде у нас від арки по центру площі і майже до копійки, там трошки далі, потім розвертаються, повертаються сюди назад. П'ятірка буде бігти через Вулицю Приморську і повертати будуть напроти профілакторію трошки далі там. Десятка буде бігти ще далі, аж майже до міського якорю. Там трошки е, раніше будуть розвертатися і повертатися сюди на площу. І двадцять один будуть робити два кола. Вони біжать до якоря, назад тут до верху площі, до верху проспекту, і повертаються на якір, і знову біжать сюди вже на центральну площу фінішують.
Е, Таке масштабне дійство. Чи ви сподіваєтеся на якусь допомогу від міської влади, там спорткомітету, якось співпрацюєте?
Ми звернулися до міського голови, до нашого спорткомітету, управління молоді та спорту. Вони відгукнулися, вони нам, звісно, допомагають в організації цього забігу, бо нам надають сцену, нам надають звук, нам надають технічний супровід. У нас буде перекриття дороги, у нас буде залучення медичних працівників, у нас будуть камери схову, у нас, тобто багато чого місто так надає. Ну, окрім того, ми, звісно, зараз працюємо над пошуком спонсорів. Якщо можна вже казати, да, нам компанія Галя Балувана пообіцяла закрити одне з питань майже на тридцять тисяч, це фінансування футболок, бо та вартість внесків, які ми ставимо за участь, вона набагато нижча собівартості. І щоб просто покрити хоча б собівартість, звісно, ми змушені звернутися до спонсорів, які б надали допомогу. От Галя Балувана одна з тих компаній, яка вже нам пообіцяла фінансування. Зараз ми працюємо з іншими магазинами, бо загальний бюджет досить великий, участі в змаганнях, ну, проведення змагань, бо будуть і нагороди, і медалі кожному фінішеру, і у нас плануються футболки учасникам, і у нас плануються грамоти, у нас планується відзначати кращих бігунів на п'ять-десять кілометрів, на двадцять один кілометр, плюс по вікових категоріях. У нас багато, ну, нагород планується, тому на це все, звісно, відповідно, ну, треба бюджет.
Е, Скажіть, будь ласка, хто саме у який спосіб може взяти участь у забігу і чи є обмеження за віком, наприклад?
У нас є мінімальні обмеження за віком, вони прописані регламентом. Тобто, наприклад, для участі в двадцять один кілометр півмарафон, це треба мати шістнадцять років, відповідно, десятка – це п'ятнадцять років, і там, ну, треба дивитися по регламенту. Діти, яким немає вісімнадцяти років, вони заповнюють згоду на участь, всі учасники заповнюють згоду на участь, але діти, яким немає вісімнадцяти, за них заповнюють їхні батьки або їх представники. Відповідно, зареєструватися можливо за допомогою нашого сайту, Дуже просто знайти нас у соцмережах, вбиваєте в пошуку «Забіг пам'яті Сергія Резцова», і в Інстаграмі, і в Фейсбуці є групи. Це можна легко знайти, і там є посилання на сайт, легка реєстрація, досить швидка. Всім, хто бажає зареєструватися, приходить лист-відповідь з чіткою інструкцією про оплату і все, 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 що необхідно для того, щоб прийняти участь в забігу.
Яка сума оплати?
Сума залежить від того, яка дистанція. У нас, ну, наприклад, кілометр без футболки коштує сто гривень. От. Найбільша сума – це п'ятсот гривень, це двадцять один кілометр з футболкою. Але я ж кажу, що це не покриває собі вартість, адже сама лише вартість просто футболки без друку триста п'ятдесят гривень. От, тобто учасники отримують хороший стартовий пакет, в який будуть входити, окрім е, медалі, грамоти, стартового номеру, батончик, вода, е, доступ до камер схову і багато-багато чого іншого. Відповідно, з цього складається ціна у нас.
Скажіть, будь ласка, крім пам'яті друга, навіщо ви це робите?
Ну, Южному давно не вистачало змагань з бігу. Останній раз щось подібне у нас проводилося, не знаю, років, мабуть, п'ятнадцять тому, це був триатлон. І тому е, багато южненських спортсменів е, бажають провести змагання в Южному, але не можуть. І, відповідно, от виникла така ініціатива, аби зібрати тих, хто бігає в Южному. У нас, до речі, багато, насправді, людей пробігли і півмарафон, і марафон, і ультру. У нас є в Южному люди, які бігають і по сто кілометрів. От нам дуже хочеться їх всіх зібрати в одне там спільне коло, поспілкуватися, познайомитись, бо ми багатьох, ну, не знаємо таємних героїв, так би мовити. Тому, відповідно, ну, хочеться зробити, щоб біговий рух в Южному набув, ну, таких великих масштабів.
Що він дає людині?
Біг – це здоров'я. Біг – це здоров'я, це в першу чергу, це розвиток, тому що, ну, коли ти прокидаєшся о шостій ранку, ти пробіг там десятку, о сьомій ранку ти закінчив свій біг, і ти вже налаштований на весь день по-іншому. В тебе бадьорість, в тебе бажання щось робити, сонливість знімає як рукою. А ну, дехто бігає ввечері, це вже таке особисте бажання. От, е, ну, це допомагає розвиватися, це стимул е, щось робити, це пошук нових друзів, однодумців, це можливість подорожувати. Е, Сергій багато їздив по всій Україні, в нього медалі з різних міст України. І в багатьох, хто е, бігає, вони їздять по всій Україні. Ну, раніше за кордоном їздили, зараз просто немає такої можливості.